Минулого вікенду в Івано-Франківську відбулась унікальна подія. Близько семи десятків теквондистів з одинадцяти областей України з'їхались на тренувальний збір Томаша Баради. Зараз він очолює збірну Словенії з теквондо, а також є багаторазовим чемпіоном світу та Європи. На своїх тренуваннях велику увагу звертає на дрібні помилки у техніці, адже саме вони можуть призвести до поразки.
Ukraine have uh, good history, good fighters.
Україна має добру історію та хороших бійців.
Only thing what I say, uh, they have a lot of technical mistakes.
Сьогодні я побачив деякі помилки у техніці, але навіть попри них вона все одно на високому рівні.
I think when they uh, become better in the tactic, with uh, clean points and uh, working a little bit more for the points, they can be really the, the best of the world.
Якщо ці недоліки коригувати, то разом із їхньою силою та бойовим духом вони можуть стати найкращими у світі.
Томаш Барада приїхав на особисте запрошення Олега Солов'я. Тренер збірної України каже, запросив для обміну досвіду, а також йому подобається підхід словенця до спортсменів. Він підтримує своїх вихованців навіть у разі поразки.
Він дуже сильний тактик. І це в першу чергу, що ми хотіли, це тактику. Як він виграє, як він настраює на поєдинок. І взагалі дуже цікава методика тренувань, як він, як він розподіляє тренування по фізичній підготовці. Дуже багато нюансів, дуже багато. Ну, в першу чергу це тактика.
У семінарі брали участь як новачки, так і володарі чорних поясів. Сергій Денищук тренує вже декілька років. Повчитись нового прийшов разом із своїми вихованцями.
Побачив ті нюанси, на які я не звертав увагу, зараз мені на них вказали. Я їх сам побачив, побачив мої спортсмени, які зі мною прийшли на семінар. Будемо направляти це на тренуваннях, будуть допомагати вони мені розказувати, ну і буду сам працювати.
Олена Оленіч теквондо займається десять років. На тренувальний семінар приїхала з Києва, адже хотіла зустрітись з людиною-легендою.
Дійсно майстер своєї справи. Видно, що професіонал, спеціаліст, тому дуже багато досвіду набираємо знань, як якмога більше. Тому я вважаю, що треба побільше влаштовувати таких семінарів.
Івано-франківець Іван Грищук – член збірної України. Спортсмен каже, що отримані знання буде використовувати у своїх тренуваннях.
Дуже різні тренування. Порівняно з нашими, це дуже, дуже велика різниця. Тому що це своя нація, там він показує своє те, що вони роблять, і те, що ми робимо, дуже відрізняється. Насамперед вправи були незвичні дуже. Такого ми ще зустрічаємося з такими вправами перший раз.
Зараз збірна України з теквондо готується до чемпіонату Європи, що проходитиме у травні.